Позбавити квартири через суд учасника антитерористичної операції хоче колишній заступник Міноборони В'ячеслав Кредісов. Останній не визнає договорів купівлі-продажу на квартири житлового комплексу в Коцюбинському і наполягає, що частина квартир у будинку, зведеному на колишній землі Міноборони, винятково його. Валентина Доброта слухала аргументи сторін.
Підтримати учасника бойових дій на Сході у його боротьбі за свою ж квартиру згуртувалися всі мешканці будинку. На дверях розвісили ось такі оголошення з проханням з'явитися до суду, поки боєць на фронті. Адвокатка Олександра Багатікова, який нині воює в АТО, показує наказ про його мобілізацію, а також доручення, затверджене у прифронтовому Слов'янську.
Він дійсно перебуває в зоні проведення антитерористичної операції.
Представники колишнього заступника міністра оборони у суді аргументують свою позицію. Мовляв, квартира проінвестована виключно забудовником і належить лише йому.
Проінвестували квартиру і отримали відповідне право на отримання зазначеної квартири у власність.
Візаві заперечує, квартири забудовник продав одній людині і же в неї купували нинішні пожильці.
Кредісов ніби забув про те, що ці квартири вже були один раз продані в 2010 році простим людям. І в 2010 році, коли було банкрутство колишнього забудовнику, ні Міолі Інвест, ні Кредісов цю ухвалу не оскаржували. І в реєстр кредиторів також не вставали, претензій своїх жодних не висували.
Суд визнає власність на квартиру за бійцем.
Скаргу Кредісова В'ячеслава Анатолійовича відхилити.
У цьому комплексі в Коцюбинському, що впритул до Києва, десятки спірних квартир. Альоні незабаром народжувати, переживає, щоб перейми не почалися у суді. Вона, як і її сусід, боєць АТО, право власності на свою квартиру у судах відстоює не один рік.
Вони скривають той факт про те, що вони в свій час перепродали цю квартиру, про що є належне повідомлення, яке ну, згідно закону повідомлено забудовника про те, що ці квартири були відступлені відповідно третій стороні, яка відповідно продала нам цю квартиру.
Право власності на житло В'ячеслав Кредісов почав оскаржувати лише через 4 роки після введення комплексу в експлуатацію. До цього претензій не було. Нині Кредісов, кажуть мешканці, використовує всі методи, щоб їх виселити. Зараз намагається визнати сертифікат на будинок недійсним.
І ми в такому випадку всі втратимо право власності на свої квартири. А люди в цьому будинку проживають уже 3 роки.
Адвокат Кредісова від пояснень ухилився.
Я не даю коментарів, кажу. Я на це не уповноважений.
Позитивне рішення на користь бійця АТО проміжне. Адвокати Кредісова, ймовірніше, звертатимуться до Верховного суду. Валентина Доброта, Валерій Ситюк, ТСН 1+1.